Отче наш Всемогутній, Ти створив небо і землю і все прекрасне. Твоя рука всемогутня також може зупинити будь-що на цій землі. Ти, Господи, можеш приборкати бурю і можеш створити землетрус. Ти, Боже, обіцяв людям заступатися за душу невинну та за тих, хто страждають від віроломства злих людей. Нині ми звертаємось до Тебе, Отче, в молитві про захист нашої України, про захист наших воїнів, наших рідних і близьких людей, захист міст та сіл, захист домівок від атаки ворожих російських ракет і дронів, які сіють смерть та розруху. Боже наш, зупини ці руйнівні ракети і дрони, пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки та урагани вражають ворожу техніку, а мороз та вітер скують їх. Закликаємо, аби 10 єгипетських кар напали на ворожі російські війська і викосили їх. Хай ангели Твої закривають наші міста і села від цих смертоносних ракет. Хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втрачають сигнал. Дай надзвичайну вправність нашим Збройним силам України, аби збити всі ракети та не допустити катастрофи енергосистем. Боже, не допусти ядерної катастрофи. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків, наших героїв, аби не замерзали від холоду. Хай у них буде все необхідне – гаряча їжа, тепла одежа, відпочинок і сон у теплі. Даруй чудо, зупини війну. Пошли мир на нашу землю. Боже, заховай всіх нас під Твої всемогутні крила. Молимося в ім'я Сина Твого Господа Ісуса Христа. Амінь.